Вирішила сьогодні приготувати смаколики до чаю. Хочу зробити рогалики на смальці. Взяла 200 грам смальцю, трошки сюди додам солі, сметани 200 мл чи 200 грам теж сюди додаю. Любої жирності, у мене 15%. Сюди додаю розпушувач, ложку розпушувача, ванільний цукор. Цієї суміші мені потрібно додати муку. Ну, грам 400 треба. Тут я відважила 500. Ось так я трохи відсиплю, замісю, там буде видно, скільки додавати чи ні. Ось і замісила тісто, таке в мене вийшло хороше тісто. Зараз я його в пакет і поставлю десь на годинку в холодильник, хай відпочине. Вийняла з холодильника, зараз буду ділити на частини. Ось на такі 4 частинки розріжу. Треба тоненько розкатати. А тепер поріжу ось так гарненько. Трошки в мене будуть, напевно, великоваті. Але зроблю так. Ще розріжу. Ось так. Та то будуть смачні. Такі, що тають в роті. Ось так. Буду викладати вишеньки. У мене вишні закручені в собственному соку. Крутила. Так що будуть дуже смачні рогалики. І ось так закручую. Ось такі маленькі, гарненькі будуть у мене рогалички. Угу.
Ось так. І на дечко буду складати. Деко застелила пергаментом і буду викладати сюди рогалики. Ось накрутила ціле деко. Духовку вже включила на 180 градусів. Хвилин 20-25 буду випікати. Ще маленьке таке дечко наліпила, виходить. Вже нагрілася духовка, ставлю в духовку велике деко. Ось і готові мої рогалики. 30 хвилин випікала. Зараз я їх посиплю трошки цукровою пудрою. Ну що, пригощайтеся. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!